Мій любий онучок пиріг хоче зробити сам, а ми трішечки допоможемо.
Молодець, сонечко.
Що? Що?
Да, ще трошечки.
Що?
Тісто готове?
Не.
Ще ні. А багато ще треба чекати? Ага, подивитися. Так, поняла. Олежик, коли забирати?
Ну, я не знаю.
Не знаєш.
Годину.
Годину?
Да.
Поняла. І зараз ми половинку тіста виливаємо.
Я.
Молодець!
Ти виливаєш, да?
Да.
Ура!
Так. От сюди. Так, ще. Давай ще. Ми розрівнюємо тістечко. Отак.
Ой.
Нічого, ми потім позбираємо, кидай, куди я там попадає.
Кидайте.
Давай, давай.
Полет. Що?
Зараз ми будемо з тобою викладати начинку в пиріг.
Вау!
Вау! <laughs> Ну давай.
І хто це спік?
Я.
Красавчик. Смачно?
Зараз я покажу.